Добрий раночок. Будемо зараз швиденько робити макіяж. Беремо консилер і швиденько його наносимо. Дивіться, я висвітлюю всі темні частини і потім вологим спонжем, б'юті-блендером розтушовую. Я беру легкий консилер, бо тон я наносити не буду, буде лише консилер, бо дуже спекотно і не хочеться перегружати шкіру. Все набагато краще. Я беру потім трошки пудру і припудрюю ось цю частину, оцей трикутничок, і трошки на лоба. Буде ось така штука від Bobbi Brown. Це як хайлайтер. Я лайфхак побачила. Ось так от. І з цього боку те ж саме. На очі. Очі робимо ось так. Закриваємо око. Господи, це дуже важливий момент. Вкладаємо брови. О, біла база. Воно трошки схватиться і будемо наносити туш. Зроблю ось це. О. Господи, де точно ресниці? То називається вії. Друзі, я згадала це слово. Туш у мене гіпноз від Lancôme. Але у мене дуже багато усіляких. Та що таке? Витягую у бік. Дуже крутий блиск для губ, дуже мені сподобався. Ось, макіяж готов. Побігла за одягом. Який надпис у мене на футболці? Хватаємо мої кеди. Хвіст. Я готова і я побігла працювати.